Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Приготуємо сьогодні дуже смачний лимонний кекс. Виходить ніжний, пористий, пухкий та м'якенький. Такий кекс чудово смакує до ароматного чаю чи кави. Білки відокремлюємо від жовтків. До білків додаємо дрібку солі, збиваємо міксером в піну. Частинами всипаємо цукор та збиваємо до утворення стійких піків. Нагадую, що перелік інгредієнтів, як завжди, можна знайти в описі під відео. Для аромату можна додати ванільний цукор чи ванільний екстракт. Поступово додаємо жовтки та збиваємо до однорідності. Продукти для приготування кексу повинні бути кімнатної температури. Не перестаючи збивати, тоненькою цівкою вливаємо рафіновану олію без запаху. Додаємо цедру з одного лимона без білої частинки. Обережно перемішуємо лопаткою. В окремій мисочці для зручності змішуємо між собою сухі складники. А саме борошно, кукурудзяний чи картопляний крохмаль та розпушувач. В декілька прийомів додаємо сухі складники, обережно перемішуємо силіконовою лопаткою рухами знизу вгору. В самому кінці додаємо сік з одного лимона. А також цедру лимона можна замінити на цедру апельсина та сік апельсина, і у нас вийде апельсиновий кекс. Виходить дуже повітряне та легке тісто. Форму для випічки застеляємо пергаментом, я нічим не змащую, так як це тісто чудово відходить від форми. Випікаємо кекс при температурі сто вісімдесят градусів приблизно п'ятдесят хвилин. Орієнтуємось на свою духовку. Даємо охолонути та виймаємо з форми. Готовий кекс я полила розтопленим білим шоколадом, до нього я додала одну столову ложку молока. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!